Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Сьогодні говоримо знов про Крим. Бо Крим – це рана, що кровоточить. Окупація українського півострова Росією у 2014 році залишила глибокий слід не лише на геополітичній мапі Європи, а й на житті мільйонів, мільйонів людей. Одним із найболючіших наслідків цієї агресії стала масштабна міграція населення. Вирвані з коріння, розділені з рідними, змушені шукати по різних країнах світу нову долю, кримчани стали жертвами політики Кремля, спрямованої на русифікацію та деукраїнізацію півострова. Що чекає на Крим в майбутньому? Чи повернуться ті, хто виїхав? Які демографічні зміни відбудуться після деокупації? Це питання, здається, хвилюють кожного небайдужого українця. Давайте разом спробуємо розібратися та зазирнути в наше майбутнє, спрогнозувати демографічну ситуацію в Криму після його звільнення. Сьогодні наша розмова з експертом групи «Гуманітарна політика» Кримської платформи Владиславом Мірошниченком. Вітаю вас, пане Владе, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Як то кажуть, ну давайте відразу бика із за роги. Окупанти, здається, двічі з початку окупації проводили перепис населення в Криму. Яка ж нині реальна ситуація щодо демографії в тимчасово окупованому Криму і що нам важливо всім про це знати?
Добре, що ж, давайте розпочнемо з 2014 року. За офіційними українськими даними, на момент початку окупації населення Кримського півострова загалом складало приблизно 2 мільйони 350 тисяч осіб. З них майже 2 мільйони – це мешканці Автономної Республіки Крим, і, якщо я не помиляюсь, 380 тисяч – це населення міста Севастополь. Якщо ми подивимося на так звані офіційні дані окупантів, то у 2023 році загальна чисельність населення Криму складала приблизно 2,5 мільйонів людей. З них це 2 мільйони населення Автономної Республіки Крим і майже 600 тисяч – це місто Севастополь. Тобто, якщо ми будемо відслідковувати саме за так званими офіційними окупантськими даними, то чисельність населення Криму зросла приблизно на 200-250 тисяч осіб. Але проблема в тому, що окупантська статистика є недостовірною, вона є неправдива і вона не враховує сотні тисяч людей, які проживають на території Криму, але просто не зареєстровані там. І, власне, українські експерти з 2014 року вже декілька разів намагались підрахувати реальну чисельність населення Криму з огляду на так звані непрямі показники. Тобто вони не дивляться суто на окупантську статистику, скільки людей живе, а вони дивляться, скільки лікарень будується, скільки школ будується, скільки споживається води і тому подібне. Тобто це непрямі показники. Так от, експерти встановили, що ще декілька років тому реальна чисельність населення Криму перевалила за 3 мільйони. Тобто вона збільшилась приблизно на 1 мільйон осіб.
І, власне, це ми говоримо лише про загальну чисельність. Але найдраматичніших змін населення Криму зазнало з точки зору етнічного розподілу, оскільки Росія з 2014 року провадить послідовну системну політику колонізації Криму. Тобто вона запроваджує дуже багато програм і максимально сприяє переселенню власних громадян росіян в Крим і, навпаки, максимально стимулює виїзд українців з окупованого Криму. І, власне, ми маємо ситуацію, що росіяни зараз де-факто складають левову частку населення Криму.
Тобто зараз ми, в принципі, з вами визначили щодо тих самих факторів зовнішньої та внутрішньої міграції на тимчасово окупованих територіях, що спричинила російсько-українська війна. Причому я принципово наполягаю на тому, війна не починаючи з 22-го року, а саме від подій 14-го року, лютого-березня місяця. А як ці фактори впливають на місцеве населення та населення, що приймає біженців?
Так, ви абсолютно маєте рацію. Тобто, коли ми говоримо про зміну демографії, є, так мовити, два головних вектора, через які відбувається ця зміна. І ми вже їх окреслили. Перше – це переселення росіян в Крим, і друге – це витіснення українців з Криму. Власне, на місцеве кримське населення це дійсно впливає. Ми можемо знайти в відкритих джерелах навіть приклади протестних акцій мешканців Севастополя щодо проблеми переселення міста. Тобто місто дійсно переселене, і місцевому населенню це не подобається, вони виступають проти цього. Але, на мою думку, все-таки найбільший вплив це має на зміну, ну, загалом культури населення, загалом структури Криму, оскільки Крим все менше нагадує український варіант Криму до 2014 рік, до 2014 року все більше нагадує Росію. Тобто з тима людьми, які переїжджають з Росії в Крим, вони привозять туди певні паттерни поведінки, певне ставлення і певну культуру. І це дійсно змінює все на місцях.
Да, серйозний виклик, але ж насправді і цифри та вражаючі. Мільйон. Мільйон – це овер забагато. Що ж в перспективі треба буде робити з тими самими панаєхами, яких в народі називають, після деокупації тимчасово окупованих територій?
Що ж, це дуже складне запитання. Ну, ми можемо одразу окреслити, що стратегічним завданням, стратегічною метою України після деокупації Криму – це ліквідація будь-яких загроз для національної безпеки. Власне, ті сотні тисяч, мільйон росіян, які незаконно заїхали в Крим з 2014 року, вони є реальною суттєвою загрозою для національної безпеки. Тому ми в будь-якому разі не можемо дозволити їм, абсолютній більшості цих нелегальних мігрантів, залишитись на території вільного Криму, оскільки для нас це буде просто неприйнятно.
Проте ми маємо бути тут все ж таки дещо обережними, тому що ми, як демократична держава, як держава, яка все-таки прагне до членства в Європейському Союзі і в НАТО, маємо дотримуватися як міжнародного права, так і загальних норм прав людини. І, власне, міжнародне право встановлює певні обмеження або вимоги щодо держав, які намагаються вирішити проблему нелегальної міграції. Перша вимога – це те, що колективні видворення нелегальних мігрантів є забороненими. Тобто не може Державна прикордонна служба одним рішенням взяти і видворити 100, 200, 300 тисяч нелегальних мігрантів з Криму. Ні, щодо кожного нелегального мігранта має бути окреме рішення, і кожна особа, кожен нелегальний мігрант має мати можливість оскаржити це рішення в судовому порядку. Тобто це такий дуже тривалий процес, але він є насправді дуже потрібним для нас, щоб провести цю політику в правильний спосіб і не наразитися потім на сотні скарг в ЄСПЛ, не наразитися на масштабну критику з боку наших західних союзників і, так мовити, не зробити постріл самим собі в коліно. Ми, наприклад, можемо подивитись на досвід Азербайджану, який відвоював Нагірний Карабах деякий час тому. І, власне, своєю політикою він демонстрував те, що Азербайджан намагається позбутися всіх вірмен з Нагірного Карабаху. І ми можемо відслідкувати реакцію Заходу. Тобто вони критикували Азербайджан, вони погрожували застосувати санкції. Тобто і тут ми можемо сказати, що реакція щодо дій України в Криму, якщо ми вирішимо видворити і депортувати все це населення, вона буде ще більш жорсткішою і матиме набагато гірші наслідки, негативні наслідки для нас. Тому тут, власне, треба такий зважений підхід.
Да, багато попереду роботи, в тому числі в контексті того, що рішення мають ухвалюватись не лише раціональне, а й максимально зважене. Друзі, тут я звертаюся до нашої аудиторії. Маю нагадати вам, що підписка, ваші коментарі, ваші лайки наших соціальних мереж залишається надзвичайно важливою опцією, яка дозволяє нам поширювати той самий контент, який ми створюємо разом з нашими знаними та ефективними експертами та менеджерами. Друзі, підписка на YouTube канал «Голосу Криму», а також на усі інші соціальні мережі, в першу чергу на телеграм-канал «Голосу Криму» для нас вкрай важливий. Це А – зворотній зв'язок, і Б, я нагадую, разом ми сильніше. Влада, тут питання до вас навіть не стільки як до експерта, а як до людини, якій не байдуже. Які емоції ви відчуваєте, коли щоразу бачите чи чуєте відомості про нові хвилі депортації, чи навпаки про переселення з інших регіонів Російської Федерації до Криму тих самих понаїхів?
Ну, звичайно, якщо відповідати не з точки зору експерта, а з точки зору кримчанина, який мешкав в Криму до 2014 року, і якому це все так само болить, як і всім іншим переміщеним особам з Криму, будь-які Кроки Російської Федерації, держави-окупанта в Криму викликають у мене лише ненависть, лють і роздратування. Тобто, дійсно, я впевнений, що у всіх кримчан, які виїхали з Криму після 2014 року, є бажання справедливості, досягнути цієї справедливості, щоб ті особи, ті люди, росіяни, які незаконно заїхали в Крим, щоб вони звідти всі поїхали. Але все ж таки ми маємо бути виваженими, ми маємо бути раціональними, і ми маємо робити все, щоб досягнути максимального ефекту з мінімальною шкодою для себе.
Це очевидно. А це ж питання абсолютно очевидно адресується до вас як до експерта. Чи достатньо робиться для того, щоб цю ситуацію виправити на державному рівні? Чи все необхідне ми зробили і чи взагалі реально нам, використовуючи наявне у нас важелі впливу на ситуацію, щось змінити?
Що ж, складно сказати, тому що ми не контролюємо Крим вже майже 11 років, і тому реальних важелів впливу на цю ситуацію у нас не так багато, і не як ми хотіли би. Проте, коли, власне, ми говоримо про те, що трапиться після деокупації, що ми будемо робити з нелегальними мігрантами, я думаю, треба одразу висловити декілька факторів, які на це впливатимуть. Перше, ми не знаємо, коли трапиться деокупація, ми не знаємо, який буде демографічний стан на цій території, скільки росіян там буде і тому подібне. По-друге, ми не знаємо, в який спосіб буде відбуватися сама деокупація. Якщо ми уявімо, що деокупація буде супроводжуватися такою самою інтенсивністю бойових дій, як зараз на лінії фронту, то ми можемо припустити, що абсолютна більшість цих нелегальних мігрантів, вони самі покинуть територію Кримського півострова. І, власне, такої масштабної проблеми вже просто не буде. Але, наприклад, якщо інтенсивні бойові дії будуть лише на півночі Криму, а на півдні такої інтенсивності не буде, то значна частина нелегальних мігрантів може лишитися, особливо на південному березі Криму, який є, власне, одним з регіонів значного скупчення нелегальних мігрантів. Тому це ті фактори, які завжди треба брати в знаки. Якщо говорити про законодавство України, то, в принципі, у нас вже є інструменти, які теоретично дозволяють нам вирішити проблему нелегальної міграції. У нас вже є терміни добровільне повернення, видворення або примусове видворення. І у нас є Державна міграційна служба, Державна прикордонна служба, СБУ, які, в принципі, здатні це все реалізувати. Але також варто розуміти, що всі ці процедури, вони були створені в умовах мирного часу, і вони передбачали реакцію на класичні міграційні проблеми. Тобто, для прикладу, у 2019 році вийшло дослідження, відповідно до якого на всій вільній території України перебувало приблизно 60 тисяч нелегальних мігрантів. Тобто це лише 5-6% тієї кількості, яка зараз перебуває на території Криму. І ми просто можемо уявити, що якщо наші органи державної влади повертаються зараз в Крим, а там 500 тисяч нелегальних мігрантів, ну вони просто адміністративно з цим впоратися не зможуть. Та? Тобто тут потрібен буде якийсь перехідний період, мотивувати добровільно повертатися і тому подібне. Проте Ну, знову ж таки, треба зазначити, що, в принципі, наша держава спроможна вирішити ці проблеми. І, наприклад, 2 роки тому відбулася дуже важлива зміна в законодавстві, і була скасована судова процедура видворення і була замінена на адміністративну. Що це означає? Це означає, що коли Державна міграційна служба або СБУ вони вирішили депортувати якусь особу, для цього достатньо рішення, власне, або ДМС, або СБУ. Їм не треба йти в суд, і не треба проходити всі інстанції для того, щоб просто отримати дозвіл. Вони самі видають це рішення, а людина просто може оскаржити це рішення в суді. І це просто прискорює цю процедуру в рази просто.
Да, насправді треба шукати спосіб для того, щоб вирішити цю проблематику на перспективу, але є нинішні реалії, і насправді вони сумні. Що робити тим людям, які зараз, перебуваючи у пеклі окупації, шукають можливість залишити її, вирватися з того самого пекла? Що ви порадите людям, які шукають ту саму можливість, але, до прикладу, не мають коштів на дорогу? Чи мають вони змогу звернутися до якихось там організацій, установ по допомогу?
Та, на жаль, таких ситуацій доволі багато. І, власне, тут треба підкреслити, що з понад мільйона нелегальних мігрантів, які перебувають в Криму зараз, значну частку становлять українці. Тобто приблизно, можливо, 100-200 тисяч це складають українці, які в 2014 році виїхали з території Донецької та Луганської областей в Крим і оселилися там, або навпаки були змушені після 22-го року виїхати в Крим з території Херсонської, Запорізької, Донецької областей, оскільки вони не мали просто інших шляхів виїзду з території бойових дій. І саме тому дуже багато українців і українців з регіонів України, на жаль, опинилися в окупованому Криму. І, власне, головна рекомендація – це намагатися виїхати будь-яким методом. Ми бачимо, що майже щодня окупанти затримують наших громадян під вигаданими звинуваченнями. Мені здається, тут, власне, також варто звернутися за допомогою до українських посольств, наприклад, в Грузії або в Туреччині, це, власне, держави, через які найчастіше відбувається евакуація, точніше, виїзд українських громадян з окупованих територій. І є, в принципі, дуже багато громадських організацій, які також сприяють цьому процесу.
Насправді, слухаючи вас, я постійно ловлю себе на думці, що а чи достатньо робиться у нас для того, щоб притягнути до відповідальності тих посадових осіб, цих нелюдів, які де-факто винні у скоєнні злочинів проти людяності в Криму? Я розумію, що це певною мірою таке риторичне питання, тому я його, можливо, дещо масштабую саме в контексті того, що які зміни потрібно внести в національне законодавство України для покращення ситуації, і чи потребуватиме певних трансформацій міграційна політика щодо деокупованих територій?
Тут, якщо ми говоримо про питання справедливості і притягнення до відповідальності, то тут ми можемо говорити, по-перше, про воєнних злочинців, і ми можемо говорити про російських посадових осіб, які реалізують всю цю політику з боку Російської Федерації, але також можемо говорити про українських колаборантів, які або сприяють реалізації такої політики, або безпосередньо беруть в ній участь. У нас є декілька органів державної влади, які були відновлені після окупації Криму. Це прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, це головне управління СБУ в АР Крим. І, наскільки мені відомо, в принципі, вони працюють доволі непогано, настільки, наскільки це можливо, і ми на офіційному навіть вебсайті їх можемо побачити доволі багато прикладів судових рішень щодо окупаційних суддів, щодо колаборантів, щодо російських посадових осіб, які, власне, реалізують цю злочинну російську політику. Проте, знову ж таки, треба розуміти, що на цей момент рука нашої справедливості, на жаль, не може дотягнутися до осіб, які перебувають або в окупації, або в Росії. І тому навіть дуже багато цих рішень судових щодо ув'язнення, вони приймаються in absentia, тобто за відсутності самої особи, так приймається рішення щодо її засудження. І потім, коли ця особа буде затримана, вона вже буде відбувати це покарання. І мені здається, це правильний шлях, це максимум, що ми можемо зараз зробити. І, звичайно, продовжити документувати всі ці події і всі злочини росіян.
Тобто не знаєш, як діяти, дій по закону. Хоча насправді мені більше до серця ті процеси, які відбуваються, зокрема на території Російської Федерації у виконанні Служби безпеки України та інших спецслужб. Я розумію, що справа Моссада, вона певною мірою не зовсім знаходиться в правовому полі, але тим не менш, запит на справедливість є колосальний, і кожне зло, яке не покарано, воно кратно множиться.
Абсолютно.
Владиславе, кінець року – це зазвичай підведення підсумків. Це наші прогнози, це наші мрії, це наші очікування. Поділіться, будь ласка, вашим баченням щодо перспектив повернення внутрішньо переміщених осіб на свої землі після деокупації нашої території. Коли? Як? Яка орієнтовна кількість внутрішньо переміщених осіб зможе повернутися до своїх рідних домівок після того, як Крим знов повернеться під контроль українського війська?
Добре. За офіційними даними України, у нас нараховується приблизно 60-65 тисяч внутрішньо переміщених осіб з Криму. Проте це не повна цифра, оскільки дуже багато людей або не отримували довідки ВПО, або вже просто позбулися її. І, власне, ми припускаємо, що близько 100 тисяч, може навіть і більше осіб з Криму виїхало і оселилися на вільній території України. Але дуже багато осіб ще виїхали в інші держави. Наприклад, за оцінкою представництва президента України в Автономній Республіці Крим, з Криму загалом з 2014 року виїхало близько 200 тисяч українців.
І я з вами абсолютно погоджуся, після деокупації повернення внутрішньо переміщених осіб в Крим буде пріоритетним завданням для держави, оскільки саме люди на місцях будуть відновлювати і відкривати наново українські школи, будуть відновлювати українську культуру, українські політичні процеси, українські ЗМІ, українське медіа. І, власне, хто як не люди, які безпосередньо постраждали від російської агресії, хто як не кримчани, які максимально мотивовані, готові працювати заради відновлення українського Криму, може це все забезпечити в Криму після деокупації. І, власне, держава має максимально цьому сприяти шляхом, наприклад, пропозиції певних посад, можливо, відновлення житла або надання житла. Тобто українізація Криму після деокупації – це буде абсолютно пріоритетний процес, і внутрішньо переміщені особи з Криму будуть відігравати тут, мені здається, ключову роль.
І це насправді надія, віра в те, що справедливість таки переможе. Те саме злодення, з яким зараз стикаються наші співгромадяни, що перебувають на тимчасово окупованих територіях. Запит на справедливість, він існує. Так само, як і існує запит на підтримку наших друзів та партнерів, на наших підписників. Друзі, «Голос Криму» в усіх соціальних мережах, YouTube-платформа, Telegram-канал, інші соціальні мережі. Там ми розповідаємо про те, що насправді відбувається в Криму. Пам'ятаємо, слово то є куля, інформація то є зброя. Ну а вам я, друзі, маю нагадати, що в студії з нами був Владислав Мірошниченко, експерт групи «Гуманітарна політика» Кримської платформи. Владе, дякую вам. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!